Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я хочу дати кілька порад ГМам, які тільки починають свій шлях, і сподіваюся, вони будуть досить корисними. Розпочати хочу з того, що нема єдиного вірного способу грати у dnd чи будь-яку іншу настільну рольову гру. Якщо всі за столом отримують фан, це означає, що всі все роблять правильно і нічого змінювати не треба. Перша порада – знайди свій стиль. Звісно, ти можеш копіювати і наслідувати інших відомих майстрів, які тобі подобаються, але ти не зобов'язаний копіювати їх повністю. Наприклад, якщо ти не дуже любиш пазли у настільних рольових іграх, то не обов'язково їх весь час готувати, тому що ну потрібно, щоб були пазли, як же ж так, ігри без пазлів. Не треба мучити себе створенням цих пазлів, потім проведенням, потім гравці ще будуть намагатися їх вирішити, бачачи, що тобі не дуже подобається цей епізод, і вони також почнуть втрачати інтерес до нього. Натомість, якщо гравці бачать палаючі очі у ДМа, який з захопленням проводить їх через детективну сесію чи через бойову сесію, вони підхоплять цю енергію і теж почнуть заводитися. Тож не треба вставляти елементи просто тому, що треба такий елемент. Якщо це дуже потрібно наративно, адаптуй, мінімізуй так, щоб тобі самому це було цікаво. Гравці отримують набагато більше задоволення, коли бачать захопленого ДМа, ніж коли він нудьгує. Те саме стосується і ролплею. Звісно, імітація різних звуків, акторська гра, змінення голосів – це все робить гру набагато театральнішою і, можливо, для декого захоплюючою, але це не є основа ролеплею. Ролеплей – це про розуміння мотивації твого персонажа, чи не ігрового персонажа, якщо ти майстер, і розуміння того, які рішення він буде приймати, які можуть відрізнятися від твоїх. Голоси та манеризми – це вже додаткова приправа. Наступна порада – не забувай про сесію нуль. Це дуже важливий інструмент у твоєму арсеналі. Оскільки у кожного свій стиль, сесія нуль – це саме час для того, щоб менеджити очікування твої від гравців, гравців від тебе і загалом пояснити, що буде відбуватися за столом. І це дуже підвищить ваші шанси отримати фан. До речі, ось моє відео, яке детально розказує про те, як готувати нульову сесію і взагалі про що вона. Третє. Не бійся відступати від книги. Імпровізуй. Не варто боятися, що ти розрулиш щось не так, як за правилами, навіть якщо ти намагався і збирався вести все чітко по книзі. Безперервність процесу набагато важливіша за правила. Тому, якщо ти десь у чому не впевнений, набагато краще розрулити так, як ти вважаєш логічним, а потім вже після гри, після сесії подивитися, як треба було. Порівняти зі своїм рішенням, вирішити, як ти будеш діяти надалі, і донести це до гравців. Це набагато краще, ніж постійно перериватися на пошуки точного вордінгу якихось правил, чи лазити на форуми розробників, щоб дізнатися, а як саме вони планували ось цей елемент гри. Те саме стосується тих моментів, коли ти ведеш вже написану пригоду. Не бійся, якщо гравці пішли не по тому шляху, який був описан в книзі. Це ж круто! Якщо ти розумієш мотивацію неігрових персонажей, то тобі неважко буде адаптуватися. До речі, ось тут моє відео про підготовку заздалегідь написаних пригод. Тож, якщо гравці придумали якесь альтернативне вирішення проблем, імпровізуй. А от щоб імпровізувати було легше, ось четверта порада. Читай художню літературу. Це буде давати твоєму мозку цеглинки, які він у будь-який момент зможе використати для того, що ви будуєте разом з гравцями. І чим більше буде таких цеглинок, тим легше тобі буде знайти щось доречне. До того ж, у літературі ти знайдеш безліч персонажів, типажів, сюжетів, поворотів, сцен, якими ти зможеш надихнутися і потім адаптувати для своїх потреб. Ну і наостанок, просто грай. Не чекай, поки ти там купиш якісь класні модельки, чи купиш підписку на ві ті ті, чи навіть вивчиш правила на п'ятірочку на відмінно. Саме досвід є джерелом покращення твоїх скілів майстра. Так, ти будеш помилятися в правилах. Іноді будуть не дуже вдалі сесії. Не треба цього боятись. Просто грай, обговорюй ваші ігри з гравцями, дізнатися, що їм сподобалось, що ні. Адаптуй це, аналізуй, покращуйся. І згодом, я певен, ти зможеш стати хорошим ДМом. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео про настільні рольові ігри та звичайні настолки. І бувай!